І небо, і земля німіють від краси. Новояворівська, а в тій красі жив собі дідьо. Всі тішились ним, а його бородою ще більше. Кажуть, він з нею одразу і народився. І був у нього добрий колега. Мейсон. Інтелігент-романтик, який дуже любив їсти хрущів. Мейсон! Мій Мейсон! Колега мій ненаглядний. Ще в дідзя був вірний друг Лесик, який завжди намовляв його ходити на рибу. Мені риба не треба, я буду не полізу! А! А! Я встаю! Що кричиш? Та й пішли вони на рибу. Куди-куди? Та на кар'єр. Якби ж вони знали, що їх там чекало. Бо тої ночі від сузір'я великої ведмедиці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у воду. Друзі ловили та й лапали собі. Лесик на вудочку дідьо на донку. Мейсон тим часом пильнував. І почались. Дива! Мій Мельсон! Енергія тої зірки Передалась їм, а то була мегапопулярність. З того часу все змінилось. Чафана! Голосніша! Преса, кастролі. А! а в сонячній ялті хлопці побачили небесно красиву надю. Йофанабаба! Яка відтоді стала музою дзідзя назавжди! По дорозі до Львову хлопці вийшли. Ну ви розумієте. То був Юлік. В нього не було грошей, то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон-Чудотворець. Аж диво! Його відгодували і лишили собі. Так і народилася легенда. Ім'я якої зіця. Однак хлопці лишились прості. І щоб зідзя з'явився, його треба просто покликати. Голосніше, я не чую, голосніша, ще голосніше!